Привіт! Сьогодні у мене замість хліба на обід буде алу паратха. Це така індійська паляниця з картопляною начинкою. Для початку я беру звичайних кілька картоплин в мундирах, ставлю на газ варитися. Поки вариться картопля, я займаюся тістом. Тут у мене мука вищий гатунок і мука пшенична грубого помолу з додаванням житньої муки. Я це все солю. Пропорції муки практично рівні. Можна використовувати просто білу муку, немає значення. Я знову солю і цю муку змішую між собою. Добавляю кисле молоко або кефір, соду, трішки олії, можна оливкову, можна соняшникову. І починаю мішати тісто. По консистенції тісто повинно бути таке, як на вареники. Далі я тісто накриваю тарілкою і залишаю відпочивати на хвилин 30-40. Картопля в мундирах зварилася, і почистив і зробив з неї пюре. На петельню я трішки наливаю рослинної олії. Потім додаю сюди коріандр і обсмажую кілька секунд. Далі черга масла. Далі додаю куркуму і викидаю картоплю. В кінці я додаю трішечки лимонного соку і знову все перемішую. Якщо ви не хочете заморочуватись зі спеціями, можна використовувати просто звичайну картоплю пюре. Картопляна начинка повинна прохолонути, обов'язково пробуйте її на сіль. Далі я беру невеликий шматок тіста, відрізаю від основного шматка, вкачую в муку і роблю ось такий млинець. Особливістю цього млинця з тіста є те, що всередині цього круга є таке потовщення. Тут більше тіста, ніж по краям. В центр цього круга я кладу кульку, яку я зробив з картоплі. І далі я починаю все збирати до центру.
В кінцевому результаті має вийти такий собі мішочок, всередині якого знаходиться картопля. Навіть якщо у вас це десь розірвалося, так як в мене, це нічого страшного, потім це можна заліпити. Все. Виходить така от кулька. Далі цю кульку, місце, де розірвано, можна взяти кусочок тіста і зробити з його тонку таку латочку і накласти наверх. Так, тепер тісто обережно. З начинкою потрібно посипати мукою і розплескувати. Для цього можна використовувати також скалку. Далі розкатана паляниця викладається на суху, добре розігріту петельню. Готова паратха знімається з петельні, викладається на тарілку і поверхня змазується вершковим маслом.